Рада вітати вас на моєму каналі МаріКа. Життя та гроші.
Перше відео із рубрики «Вигідно купувати», як, маючи кешбек Monobank на одяг та взуття, вигідно оформити замовлення через інтернет. Отже, кешбек, одяг та взуття. В даному випадку це Kasta, вона діє зі знижкою, але щоб отримати потрійну вигоду, я починаю покупку власне із Monobank, з вибору категорії одяг та взуття. Наступний крок – це додаток LetyShops. І, до речі, зараз Kasta з підвищеним кешбеком 7%. Я натискаю, я покажу на прикладі AliExpress, бо після активації активно 10 годин. Я не впевнена, що за 10 годин я щось знайду, а гарячі пропозиції зазвичай бувають 2-3 доби висять. Тому поки що я не буду її активувати у себе. Ось AliExpress, натискаємо «Перейти в магазин». Така невелика заставка і, власне, вхід до магазину відбувається. Уявімо, що це відбулося. І ось основна сторінка Kasta. І якщо у вас є додаток, то сьогодні Kasta дарує 100 гривень, це 1 травня. До 7 травня потрібно використати на чек від 500 гривень, 100 гривень бонусу економії. Що мені подобається в вигоді? Ось, власне, бонус доступний до сплати, і кешбеки, історія нарахування кешбеків і, власне, сума, яка очікується. Їх можна виводити, але буде оподатковуватись. Значно вигідніше витрачати їх тут же в додатку для покупок. Обираємо, що потрібно, заходимо, фільтр, діють переваги Black, приховати продане і дивимось. Можна не за акціями, а в каталозі обирати, наприклад, електроніка. Фільтр, переваги Black, показати товари. Можна ж або ось так просто гортати, або знову ж таки в фільтрі подивитися все, що нам потрібно. Ну, наприклад, ламінатор. Ламінатор.
Ні, немає ламінатору. Давайте спорт та активний відпочинок. І, власне, можна обрати сортування з дорожчих або з дешевших, або, знову ж таки, за популярністю. Ну, хочеться дорожче подивитись. Ось, наприклад, електрокар для дітей. Якщо я його вибираю купити, а ми пам'ятаємо, що я це роблю нібито через LetyShops, то від цієї суми я отримую кешбек, заявлений 7,5%. Бо досить часто буває, що обмежується сума покупок. Окрім цього, так як це додаток Kasta і покупка з сайту Kasta, то в Monobank це буде враховуватись як покупка. І за неї ви отримуєте кешбек в розмірі 2,25%. Але є обмеження в Monobank, не нараховується, здається, більше 500 гривень в одній категорії. Дивимось. Обмеження я не бачу. Історія платежів. Ні, поки. Так, була не обмежена. Ага, 500 гривень від банку за місяць, яку можна заробити. Ось це обмеження, де воно. Не по категорії, просто загалом за місяць. Так. І, власне, коли ми беремо замовлення, ми можемо використати бонус, використати кешбек, коригування карти і, власне, оплата. Все, на цьому завершено, очікуємо безкоштовної доставки. А я відміняю це замовлення. Ось так. І додатково для тих, хто не користується кешбек-сервісами, хто не купує через касу, я раджу розглянути цей варіант. Зокрема, щодо засобів тих же гігієни в Єві я бачила гель для душу. Гель для душу італійської марки. В Єві він коштує 209 гривень, і тут я його замовляла за 139 гривень, але це була акційна ціна. Загальна ціна його 180, але знову ж таки на нього діє кешбек, на нього діють акції.
І це досить вигідно. Як приєднатися? Запрошення, я посилання на запрошення під відео розміщу, і умовою є покупка від 400 гривень, 100 гривень буде бонусом, одразу можливо списати. Знову ж таки, якщо ви зараз зареєструєтесь до 7 травня, то у вас буде ще 100 гривень травневе вітальне. Тому можна буде зробити приємнішу, вигіднішу покупку. Але це ще не все. Тому що, окрім цього, я раджу скористатись кешбеком LetyShops. Тому що, якщо ви приєднаєтесь, якщо ще не користуєтесь, приєднаєтесь, то зробивши покупку протягом 30 днів на 300 гривень, ви отримаєте 50 гривень бонусом, а виводити їх можна без податку. Це я вже перевірила, не оподатковується. І, власне, також ростуть суми, за які збільшується кешбек від базового. Це досить зручно та вигідно. Тому рекомендую користуватися в Monobank, Kasta та LetyShops. З вами була МаріКа. Приємного дня, вдалих покупок!